Мої щирі вітання. Сьогодні передача «Сильні духом» і я її ведучий Сергій Подорожний. Продовжимо нашу розмову по статтям Конвенції про права інвалідів. Сьогодні ми будемо обговорювати статтю 13 «Доступ до правосуддя».
Держави-учасниці забезпечують інвалідам на рівні з іншими ефективний доступ до правосуддя, зокрема передбачаючи процесуальні та відповідні вікові корективи, які полегшують виконання ними своєї ефективної ролі прямих і опосередкованих учасників, у тому числі свідків на всіх стадіях юридичного процесу, зокрема на стадії розслідування та інших стадіях попереднього провадження. Щоб сприяти забезпеченню інвалідам ефективного доступу до правосуддя, держави-учасниці сприяють належному навчанню осіб, які працюють у сфері здійснення правосуддя, зокрема в поліції та пенітенціарній системі.
Наша розмова буде з інвалідом першої групи дитинства Кохан Галиною Петрівною. Галина Петрівна, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ми маємо дуже добру законодавчу базу у відповідності по соціальному захисту людей з інвалідністю. Ми маємо міжнародні документи, це Конвенція про права інвалідів, які ми разом з вами їздили по Україні, по області і розповідали людям, що нам необхідно підписання цієї конвенції, нам необхідний захист наших прав саме людей з інвалідністю. Відповідно законодавства ви повинні отримати своїх 9 квадратних метрів на кожну людину, тим паче людина з інвалідністю.
Прокуратуру? Да, зверталась. Зверталася я, і до суду навіть зверталася, на міськвиконком подавала. І коли я шокована була, коли я одержувала квартиру у 86-му році, мені надали поза чергою, тимчасово, ну, казали, це 2-3 роки. А тоді дадуть, ну, тоді тільки Андрію було 3 роки, коли ми одержали цю квартиру. То мені сказали, що це 2-3 роки, а потім ми вам надамо житло, яке відповідає санітарним нормам і медичним показанням. У нас, що в мене, що в Григорія, є медична довідка, в якій вказано, що ми не можемо проживати з своїми членами сім'ї в одній кімнаті.
Відповідно до законодавства, у нас закон про прокуратуру, стаття 36, ви маєте право отримати захист прокурора при вирішенні в суді. Коли ви пішли в суд, у вас була підтримка прокурора?
Ні, не було.
Чому?
Не було, тому що я перед цим двічі зверталась в прокуратуру, щоб перетрусили оцю чергу, що я не згодна. Коли я підняла ще перед судом, коли я вже звернулася, щоб мені надали на який, ну, довідку, що мені тимчасово надана квартира, я підняла з архіва, і там було вказано, У 86-му році, коли я одержала квартиру, я була на пільговій черзі під номером 33. У мене є ця, із архіва ця виписка.
Ну, у вас є і Конституція, відповідно, і Конституція, відповідно конвенції, ви теж маєте право на житло.
Да. А через 3 роки мені дали довідку із райвиконкому, що я вже 231 на пільговій черзі.
Ви ростете, да?
Да. І я зверталася в прокуратуру, щоб вони все. Прокуратура на протязі перший раз Багіров відсилаю, щоб вони розібрались. Вони на протязі 2 днів таку ж саму відписку, скільки в мене їх там отака стопа. Що в мене вже, якщо я кудись посилаю ці документи, то в мене десь виходить до 40 гривень копії зняти із цих оригіналів, щоб послати. Оце воно все вертається до міськвиконкому і все, і чергова відписка. Це всі, ось уже ось буде у цьому році, це з 85-го, а це в нас ми маємо вже, це буде 26 років. Оце.
Це питання вже прокуратури. Вам потрібно.
Вони не хочуть цим займатися. Вони не займаються. У мене є відписки, зверталася, у мене є там дві відписки прокуратури.
Ви зверталися.
Я більше туди, по-перше, доступності туди немає. Я туди сама не можу піднятися. Коли я спілкуюсь по телефону, вони от ви напишіть, ви опишіть. Ну, вийшов до мене молодий чоловік, прокурор чи замісник прокурора, це було перед тим, як суд був. Тим більше суд був, коли суддя сказала, що представникові юристові міськвиконкому, який їхні інтереси на суді представляв, вона коли сказала, давайте, може, вирішимо, щоб не було рішення суда, щоб предоставити квартиру там поза чергою і все, давайте вирішимо, ну, по-людськи. Все-таки, каже, подивіться, це наше місто, скільки в других містах це вирішується, з такими сім'ями такі питання вирішуються, а у нас не вирішується. Він зразу сказав, я відмовляюся від цього судді, тому що він упереджено ставиться до мене, він відмовився від цього судді.
Це хто?
Як же ж його, Пастушенко, по-моєму, фамілія, юрист міськвиконкому.
Юрист міськвиконкому, да?
Да, молодий парень, юрист міськвиконкому, він не те саме. Оце...
А як ви попали до суду? У нас що, в суд можна попасти?
Ні, мене носили з коляскою по етажах, там же ж ліфти, ліфт теж на той етаж, на який мені треба, не працює, бо там геть і забито щитом. З коляскою я там, по-моєму, 5 чи 6 разів я була на цьому засіданні. І коли я звернулася в суді, коли вже мені поміняли суддю, я тоді сказала, що надайте мені за цей час, що я на черзі стою, скільки одержано за цей час квартир і яким чином вони були розподілені. От тоді я погоджуся із тою черговістю, на яку зараз ви мені, я так і кажу, ліпите. Ну, мене тоді ж поміняли суддю, не встигла вона взяти, а друга суддя сказала, що я цього не візьму. Доповнення цього я не візьму, а хто його буде лопатить, это все. Тим більше звертався Шушкевич з таким запитанням до міськвиконкому. Йому дали відповідь, що воно знаходиться все в архівах, і його неможливо це підняти.
Валентина Петрівна, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні у нас в Україні та в нашій Кіровоградській області правосуддя доступне?
Но хотя незащищенные слои населения в Украине владеют всей полнотой социально-экономическими, политическими, личными правами и свободами, которые закреплены в Конституции Украины, соответствующими законами Украины, все-таки они нуждаются в дополнительной гарантии со стороны государства и в том числе в необходимой социальной помощи и защиты. Но деятельность государства в отношении таких граждан проявляется в создании дополнительных правовых, экономических, социально-бытовых, социально-психологических гарантий до удовлетворения непосредственно нужд, восстановления здоровья, материальном обеспечении, посильной трудовой и общественной деятельности. Но социальная защита со стороны государства состоит в предоставлении денежной помощи, средств передвижения, протезирования, предоставления соответствующего жилья, приспособленного общественного транспорта, доступ ко всем объектам социальной сферы. Но, как показали прокурорские проверки, что тяжело жить инвалиду в Украине. Тяжело, когда не берут на работу, когда тяжело войти в лифт, когда постоянно приходится ждать милостыню. А ведь соответствующие законы обязывают органы местного управления, исполнительную власть принимать соответствующие местные программы социальной защиты лиц с ограниченными возможностями. А такие программы, как установили прокурорские проверки, в некоторых районах вообще не принимаются и даже не финансируются. По вине некоторых работников исполнительной власти инвалиды не обеспечиваются лекарственными средствами, ни изделия медицинского назначения, и поэтому элементарно деньги на эти цели не выделяются. Органы прокуратуры представляют интересы людей с ограниченными возможностями и по отношению к органам местного самоуправления, по отношению к исполнительной службы, контролирующие органы, если они не выполняют свои прямые обязанности. Естественно, что если это можно делать средствами прокурорского реагирования, это мы делаем, это и возбуждаем уголовные дела, это и вносим документы прокурорского реагирования, это представление, предписание. Если этого недостаточно и мы вынуждены обращаться в суд, то в соответствии с законом прокуратуры мы представляем интересы этих людей, которые нуждаются в определенной защите.
И насколько выгодно человеку с инвалидностью обратиться именно в прокуратуру для защиты?
Ну а сколько мы это делаем совершенно бесплатно, и все наши меры направлены на том, чтобы реально были восстановлены права, або устранены нарушения, которые способствуют допущению соответствующих контролирующих органов и других органов местного самоуправления, нарушения прав инвалидов, мы требуем, чтобы был вжит весь комплекс тех мероприятий, направленных на то, чтобы были реально восстановлены права этого инвалида.
Стаття 36 Закону України про прокуратуру не зобов'язує прокуратуру представляти інтереси інвалідів в судах, а лише дає право це робити, самостійно визначаючи підстави такого представництва.
Этот комплекс всех мероприятий, он оплачивается уже государством, потому что с другой стороны идет прокуратура.
Ну, мы получаем зарплату, работая на этих своих должностях. Ну, все это самое главное, что это делается бесплатно, и не надо тратить инвалиду, искать адвоката, который соответствующие расходы понесет, и так, при том, как он обеспечен, мы это прекрасно понимаем. Но самое главное, что у нас люди работают прокурорами, те, которые заинтересованы, что все-таки права этого инвалида были реально восстановлены.
Это мы вот часто говорим, что мы не имеем доступности до правосудия, а здесь мы видим, что согласно Конституции, согласно всех правовых документов, которые есть у нас в Украине, человек с инвалидностью имеет полную возможность защищать себя во всех судах, обратясь к вам.
Конечно, конечно, и мы всегда направлена наша деятельность именно на то, чтобы помочь именно этим бедным, нуждающимся людям.
Дійсно, стаття 36 прим. 1, да, Закону України про прокуратуру, да, надає право прокурору, не прокурору, а прокуратурі надавати безкоштовну допомогу не тільки інвалідам, а ще й особам, які не мають матеріального значить, можливості, да, захищати свої права. Але це не вихід. Це не вихід, тобто в прокуратурі немає такого штату, да, щоб вони могли